Друзі, вітаємо вас в Ужгороді. Стадіон «Авангард». Невдовзі розпочнеться поєдинок четвертого туру чемпіонату України. Дніпро один зіграє із новачком елітного дивізіону, зіграє з Оболонню, яка вже встигла пройти перевіркою одним топ-клубом чемпіонату України. Оболонь зіграла із «Динамо» і, попри поразку, залишила дуже гарні враження від своєї гри, від своєї сміливості. До складів перейдемо. Отож, Оболонь, Назарій Федорівський у воротах київської команди. Перший номер, три центральні захисники, шістнадцятий Павло Лук'янчук, третій Владислав Приймак і тридцять четвертий Артем Вовкун. Ліворуч гратиме Олександр Осман, номер п'ятий, праворуч тридцять третій Дмитро Нагієв, у центрі поля четвертий Тарас Мороз, десятий Олег Слободян, сімнадцятий Руслан Черненко і два форварди Ростислав Тарануха, восьмий та п'ятдесят п'ятий Сергій Суханов, Валерій Іващенко, головний тренер Оболоні. І склад номінальних господарів поєдинку, склад Дніпра один, Яків Кінарейкін, голкіпер під дванадцятим номером. В захисті двадцять шостий Олександр Каплієнко, тридцятий Василь Кравець, тридцять дев'ятий Олександр Сваток і сорок другий Євген Пасіч. В опорній зоні Валентин Рубчинський, двадцять другий, шостий Олег Горін, вище гратиме восьмий Олександр Піхальонок, на флангах дев'яносто дев'ятий Біл, сімнадцятий Богдан Лєднєв і попереду Даніель Ківінда, номер тридцять перший Олександр Кучер, наставник Дніпра один. Запасні футболісти тут є сьогодні несподіванки. Зокрема, Руслан Бабенко залишається в запасі у Дніпра один. Повертається Мірошниченко після пошкодження. Під час попередньої спроби Сватка шукали подачу. Подивимось зараз, який варіант розіграшу буде у команди Кучера. Туди ж навіс на десять-дев'ять метрів. Сваток закидає, удар головою. Ну, ось і Ківінда, перший момент. Дуже хороша передача від Сватка. Тут Каплієнко не зміг пробити, але так само й Приймак не дуже далеко м'яч вибиває. Ну а потім ось таке закидання від капітана в напрямку Ківінди, той головою пробиває над воротами, м'яч пройшов. Лєднєв, поруч Піхальонок. Лєднєв зміщується у центр, закидання в штрафний майданчик, Біл приймає м'яч, Біл скидає під удар, удар від Рубчинського, але там в ногу, там в ногу грають суперники. І пенальті призначає Балакін. Потрібна допомога зараз Рубчинському. Ну, знову ж таки, таких моментів вже багато. І зараз якраз показує Балакін, що був, був ось цей контакт в момент удару Рубчинського. Ну, таких моментів вже було багато і у цьому сезоні, і в попередньому, коли в момент удару або за декілька секунд після удару захисник влітає у футболіста в штрафному майданчику. Ну, ось ще раз дивимось, Біл скидає, ну і потім Рубчинський, завдаючи удару, Ну, тут, до речі, з останніх ракурсів трошки інакше виглядає епізод, тому що здалось спочатку, що там у підкаті влетів захисник, але бачили ми на повторі, що от якраз після удару не було, не було удару в ногу Рубчинському, він наскочив на захисника і таким чином без вару вже немає можливості змінити рішення. Балакін призначає пенальті і Піхальонок готується пробивати. Розбігається Піхальонок і забиває в той же кут. Стрибав Федорівський, але не зміг дістати м'яч. Ну, достатньо швидкий м'яч вдається забити дніпрянам. На шістнадцятій хвилині Піхальонок відкриває рахунок у цьому матчі. Пропускає Оболонь з пенальті на старті зустрічі. Не дістався до м'яча Федорівський. Зміг вгадати напрямок удару, але не встиг вчасно скластися, аби відбити цей м'яч. І Піхальонок, от ми говорили на старті поєдинку, хто має брати лідерство на себе. Зараз передача не встигає до м'яча Біл. Хороший пас, але м'яч перелітає бразильця. З глибини зараз побачили підключення Біла у штрафний майданчик. Футболісти Дніпра, Дніпра один. Піхальонок. Балакін зараз зіграв опорничком. Ось ця передача, дуже хороший пас, але трохи не розрахував відскок Біл. Замість Ківінда з'являється Філіпов. Ківінда був дуже заведений, дуже заряджений, десь навіть занадто, оскільки неодноразово порушував правила в першому таймі. Ну і зрештою вирішив Кучер одразу на початку другого тайму випустити Філіпова. Зараз в Оболоні атака, передача у штрафний майданчик. Удар! І м'яч залітає у ворота. один один. Ростислав Тарануха забиває. Як же він піймав цей м'яч, як же пробив. Ну тут питання до Кінарейкіна, воротарський кут не врятував голкіпер Дніпрян. Ось такий початок тайму. Ось вам Оболонь. Дивимося ще раз, як взагалі так сталося. Каплієнко віддає передачу головою. Далі ось це скидання стало фатальним, помилка у центрі поля. Ну і одразу переведення на Тарануху. Той втікає від кравця і як пробиває. Поміж вух пробиває Кінарейкіну. Не встиг підійняти руки, не встиг зреагувати голкіпер Дніпра один. На самому старті тайму заведена зла Оболонь забиває у ворота дніпрян.
Гол у ворота команди Дніпро один забив Ростислав Тарануха, номер восьмий.
На самому старті тайму відігралась команда Іващенка виконувати навіс. Подає Піхальонок. Хороша передача. Дістав м'яч Федорівський. Триває атака дніпрян. Танчик. Танчик у штрафний майданчик пішов. Залишає м'яч на партнера. Низом удар. Знову Танчик підхоплює. Простріл. І не вдається пробити Філіпову. Небезпечна передача, але яку ніхто не замкнув у цьому епізоді. Кравець пробивав, потім м'яч до Танчика відскочив, і той закидав якраз напрямку форварда, але там заважали пробити Філіпову. Ось перша передача від Піхальонка. Дістав м'яч Федорівський, зіграв на виході. Але швидко вивести м'яч Оболоні з власної половини поля не вдається. Ось тут змогли зачепитись у центрі. Черненко. Черненко пробиває здалеку. Нічого собі. Ну, коли готував цей удар Черненко, дещо авантюрно все це виглядало, але тут бачимо, Кінерейкін загубив ворота, втратив позицію і спробував скористатись цим футболіст Оболоні, але не поцілив у кут воріт. Вдається опустити м'яч на газон. Груша віддає ліворуч. Прокопенко. Простріл. Мединський підхоплює м'яч на правому фланзі. Черненко. Черненко залишається з м'ячем. Передача до штрафного майданчика. Груша лівою пробиває. Ну, йшов м'яч повз ворота, але стрибав про всяк випадок Кінарейкін і перевів його на кутовий. Сваток невдало вибив м'яч, підібрав Груша і пробив другим дотиком з лінії штрафного майданчика. Піхальонок розвернув суперника. Піхальонок просувається далі, віддає праворуч, але дуже слабка передача. М'яч не дійшов до футболіста Дніпра один. Ще й контратаку зараз дніпряни можуть отримати на власні ворота. Є підключення Черненка. Черненко забігає праворуч. Довго тягне м'яч футболіст Оболоні, але віддає точну передачу моменту Оболоні і забиває! Забиває команда Іващенка два один. Стає рахунок на користь гостей. Ось це та контратака забиває Краснопір два один на користь Оболоні. Дуже легко зараз розгорнули цю атаку футболісти гостей.
Ось тут Рубчинський не зміг зупинити суперника і в опорній зоні не встигають повернутись. Когут, Піхальонок не підстрахували. Ну і так само Пуріта.
Гол у ворота команди Дніпро один забив Ігор Краснопір, номер дев'яносто п'ять.
Пуріта, Сваток, до них питання. Пуріта ось тут добігав лише в кінці, але ніхто не грав із дев'яносто п'ятим номером, ніхто не завадив забити Краснопіру у цьому епізоді. Оболонь виходить вперед, два один, стає рахунок. Ну і зараз вже не стільки про те, аби здобути перемогу Дніпро один варто думати, а в першу чергу, аби не програти цей поєдинок. І все. Лунає фінальний свисток від Миколи Балакіна. Оболонь перемагає Дніпро один. Перша перемога у цьому сезоні у команди Іващенка. Ну а Олександр Кучер зазнає першої поразки у нинішньому чемпіонаті. Другий тур поспіль Дніпро один не виграє. До цього нічия з Минаєм. Сьогодні поразка від новачка прем'єр-ліги, від Оболоні. Дуже якісний другий тайм вдався Оболоні. І швидкий забитий м'яч теж значно вплинув на те, що ми в подальшому бачили на полі. Знову проти топ-суперника Оболонь демонструє характер, Оболонь демонструє зуби і показує, що ось той матч з Динамо, він не був випадковістю. Так тоді Оболонь програла, але показала характер, показала міць, показала те, що може тримати удари. Сьогодні, програвши перший тайм, команда Валерія Іващенка здобуває перемогу. Статистика матчу, друзі, вашій увазі: за ударами загалом Дніпро один переважав суперника, але це не дозволило набрати очки сьогодні команді Олександра Кучера. Ну а ми на цьому будемо завершувати трансляцію. Дякуємо за те, що були з нами. На все добре. Почуємось.